Був зріз. Дала нам 1, 2, 3. Ці нам потрібні, а той нам не потрібний. Або обламуємо, або зрізаємо. Наступна гілка, бачите, був зріз. Ну тут і був пеньочок. Зріз. От дала нам дві. Це нам не потрібно. Цю можна зрізати. Так, як тут взяти? Була товста гілочка. Ось вона. Був зріз, дало дві вертикальних. Не можу засняти, бо сонце попадає. Бачите? Ось вона. Сильнішу зрізаю. Зараз вертикальні нам треба зрізати. Ну і вона була вертикальна. Або треба було лишити, потім перевести на це. Ну ось так. Знову у нас тут ось був зріз. Одна, друга, третя. Все нормально, бачите? Одна, друга, зріз і третя. Все хорошо. Все навіть можна зробити ось так. Забрати. Знову дивимося. Був зріз. Сьогодні 11 травня у нас. Дало нам, тут навіть було залишено. Що нам дало? 1, 2, бокова гілочка. Це відродить. Це можемо забрати. Вище дивимося. Був зріз. Дало нам раз, два. Це можемо зрізати. І плоди. Зріз. Дало тільки одну бруньку, яка росте збоку, практично вертикально. Ну, залишаємо, що робити. Наступний зріз. Гілочка. Бачите? Ось був зріз, пустило нам дві гілочки. Цю потім заберемо. Отако. Можемо і зараз. Наступний зріз. Якщо видно, бачите, ось тут був зріз. Маємо так, а так.
А буває, що й не пускає. Так що так, різати треба, нам на наступний рік будуть молоді гілки. І через рік вони дадуть нам врожай. Да, вверху так само. Якщо видно, бачите. От зріз. Ну і молоді гілки. Все забираю. Дякую за увагу. Я вже виходив і побачив ось таку гілочку, бачите? Воно було зрізано. Місце зрізу. Дивіться, скільки нас пустило гіляк молодих. Один, два, три, чотири. Ця росте догори. Поки в такому стані, вона нам тут не потрібна. Просто виламали. Ось таку гілочку. Вже вільніше.